Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я хотів е, вам показати, так як ви знаєте, на телефон Poco X сім для європейської прошивки прийшло нове оновлення. Це поки на HyperOS три, але теж н- непогано. Прийшло нове оновлення. Ось HyperOS два нуль двісті тринадцять нуль в E U H M. От, E U H M в кінці це обозначає а, європейська прошивка. От, в мене європейська прошивка. От, це оновлення займає лише двадцять один мегабайт. Ось якщо у вас в пам'яті навіть сто мегабайт свободно, там вільно, то ви все одно зможете це оновлення скачати. От, ну якщо у вас там телефон там Poco F шість там чи Poco, Poco X шість, там Poco X шість Pro, Poco X сім Pro і так далі, або в- якщо у вас там Poco X сім з глобальною прошивкою, то ви вже повинні отримати HyperOS три та перше або друге оновлення для нього. От, зараз мені прилітає патч безпеки за. Я так розумію, що це патч безпеки за листопад. От, за, дві... за листопад дві тисячі двадцять п'ятий рік. От. І по ідеї, якщо там сьогодні шістнадцяте грудня мені прилітає за листопад патч безпеки, значить, е, мені повинен ще прилетіти е, патч безпеки за грудень цього року. Виходить, за грудень дві тисячі двадцять п'ятого року мені патч безпеки повинен теж шістнадцятого числа прийти. От. Друзі, тому сподіваюся, там, якщо у вас телефон там Xiaomi, Redmi або Poco, як в мене. От, кстати, Poco рекомендую вам. Це ду- теж дуже крутий телефон, не гірше, ніж Redmi або Xiaomi. От. Ну, кстати, в Xiaomi зараз вважається, типу, найкрутішим флагманом це Poco, Poco F вісім Ultra. Тому що він, на, ви тільки уявіть собі, він набирає, набирає на хвилиночку, він, він набирає майже чотири мільйони балів в Antutu. Ви тільки уявіть, яким повинен крутим бути телефон, щоб набрати чотири мільйони балів в Antutu. Це, це капець як багато. Такий телефон, напевно, повинен потягнути там Genshin Impact або там або G T A п'ять чи гру, яка на ноутбуці за там чи ще якусь там гру, яка займає сто гігабайтів взагалі на самих максимальних налаштуваннях, які тільки можливо. В Poco F вісім Ultra стоїть дуже крутий флагманський процес, процесор Snapdragon, Snapdragon вісім Gen п'ять. Це дуже крутий процесор, ви навіть не уявляєте, який це крутий процесор Snapdragon вісім Gen п'ять. От. Друзі, зараз вже скоро повинно дозавантажитися оновлення. От, але я сподіваюся, що я скоро отримаю HyperOS три. Цікаво, друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, яке буде останнє оновлення на базі п'ятнадцятого Android та HyperOS два для телефона Poco ікс сім. Ну, я думаю, що останнє оновлення на базі HyperOS два, там останнє оновлення на базі HyperOS два та п'ятнадцятому Android, це а, повинно, по-моєму, бути там HyperOS два чи Hyper, там, чи HyperOS два точка нуль, там два точка нуль точка двісті двадцять п'ять або точка двісті двадцять сім. І після того, як вам прийде це оновлення, то можете, як говориться, вже попрощатися з HyperOS два та п'ятнадцятим Android. І вам прийде після оновлення два точка нуль точка двісті двадцять п'ять вже Android шістнадцять на базі HyperOS три. Це, звісно, якщо у вас телефон від компанії Xiaomi, там Xiaomi, Redmi або Poco. От, рекомендую вам купити телефон Poco. От. Друзі, тому всім до побачення, всім гарного вечора. В кого Poco ікс сім європейський, перевіряйте, вам повинно теж прийти таке оновлення.